Зловмисник коригував ракетно-дронові удари РФ по військовій та енергетичній інфраструктурі центрального регіону України. Щоб підготувати нову серію повітряних атак, окупанти сподівались отримати координати радіолокаційних станцій української ППО.
Для цього ФСБ дистанційно завербувала 46-річного місцевого жителя, який потрапив у поле зору під час пошуку швидкого заробітку на телеграм-каналах. За завданням окупантів він об'їжджав місцевість, де намагався виявити бойові позиції протиповітряної оборони. Одночасно агент фіксував геолокації критично важливих енергооб'єктів регіону та відслідковував наслідки ворожих прильотів для подальшого коригування повітряних атак РФ. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів із ФСБ. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.